Сторінка сорок сім, параграф п'ятий. Дорожньо-транспортні пригоди, Д Т П, ремені безпеки, підголівники, захисний шолом, свідки Д Т П. У цьому параграфі ви дізнаєтесь, які бувають дорожньо-транспортні пригоди, розглянете, як розвиваються події під час Д Т П, навчитеся приймати захисні положення, що знижують ризики травмування. Проаналізуєте, як мають діяти свідки Д Т П. Види дорожньо-транспортних пригод. Дорожньо-транспортна пригода Д Т П – це подія за участю транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи заподіяно матеріальних збитків. З появою на дорогах перших автомобілів почали траплятися випадки дорожньо-транспортних пригод. За короткий час Д Т П у світі посіли перше місце за кількістю загиблих і друге за кількістю травмованих осіб. Дорожньо-транспортні пригоди називають убивцею номер один. Основні види Д Т П: зіткнення, зустрічні, попутні, бокові, наїзд на пішохода, перекидання, падіння транспорту у воду, кювет, наїзд на перешкоду, виїзд на закритий залізничний переїзд, падіння вантажу. Як розвиваються події під час Д Т П? Під час зіткнення автомобілів, що рухаються зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, виділяється енергія, здатна підкинути машину вагою в одну тонну на висоту тридцять метрів, тобто вище семиповерхового будинку. При цьому маса тіла пасажира сягає п'яти тонн. Щоб дослідити, як розвиваються події під час Д Т П та які вони мають наслідки для людей, у спеціальних лабораторіях імітують різні види транспортних аварій із манекенами, керують такими автомобілями по радіо, а розвиток подій фіксують на відео. Ось що відбудеться, коли автомобіль на швидкості вісімдесят кілометрів на годину наїжджає на перешкоду, а водій і пасажири не пристебнуті ременями безпеки. Ви можете побачити на малюнку на сторінці сорок дев'ять. Засоби захисту, які знижують ризики травмування під час Д Т П. Використання засобів захисту може значною мірою знизити ризики травмування під час Д Т П. Підголівники. Перші підголівники було створено для зручності водія і пасажирів. Проте невдовзі з'ясувалося, що вони також суттєво знижують ризик травмування шийного відділу хребта. Тому сучасні автомобілі облаштовують підголівниками. Для найкращого захисту пасажира верхній край підголівника має бути приблизно на рівні його очей, а в разі спирання головою потилиця має торкатися середньої частини підголівника. Висота підголівника регулюється. Якщо є фіксатор, натисніть його і перемістіть підголівник на потрібну висоту. Відтак відпустіть фіксатор і натисніть на підголівник униз, аж поки почуєте клацання.
Ремені безпеки. У сучасних легкових автомобілях салони добре захищені, проте авто рухається з такими швидкостями, що поїздки не можуть бути абсолютно безпечними. У багатьох ситуаціях життя пасажирів залежить від досвіду та майстерності водія і від їхньої розважливої поведінки. Не можна відволікати водія розмовами та проханнями, оскільки це може призвести до того, що він вчасно не помітить небезпеку і поїздка закінчиться трагічно. Найпоширенішим захистом для пасажирів легкового автомобіля є ремені безпеки. Вони утримують тіло від ударів або кермо, панель приладів, вітрове скло чи спинки передніх сидінь. Ремені безпеки збільшують імовірність виживання щонайменше удвічі. Статистика підтверджує, що серед тих, хто користувався ременями безпеки, смертельні випадки трапляються навіть у разі зіткнення на швидкості тридцять кілометрів за годину. З підвищенням швидкості руху ймовірність смертельних ушкоджень зростає. Подушки безпеки. Сучасні автомобілі оснащені пристроями, які спрацьовують лише під час аварії. Найпоширеніші з них – подушки безпеки. Їх виготовляють із тонкої гуми або нейлону і розміщують усередині кермового колеса. На панелі приладів і спинках передніх сидінь. Під час удару подушки миттєво наповнюються стисненим повітрям і заповнюють простір перед людиною. У разі зустрічних ударів вони добре захищають не лише голову, а й верхню частину тіла. Надувні подушки в поєднанні з ременями безпеки є додатковим захистом для голови та грудної клітки водія і пасажира, що сидить поруч під час сильних лобових зіткнень. Дитяче автокрісло. Убезпечити дітей у разі Д Т П допомагають дитячі автокрісла. Вони зазвичай поділяються на категорії: для немовлят, для дітей до року, для дітей один-чотири роки та дітей чотири-дванадцять років. Для дітей вагою п'ятнадцять-тридцять шість кілограмів підійде спрощений варіант автокрісла у вигляді сидіння без спинки. Бустер. Захисні положення пасажирів. Якщо до моменту Д Т П правильно згрупуватися, можна знизити ризик травмування і збільшити свої шанси на виживання під час Д Т П. Люди, які встигли прийняти захисне положення, переважно зазнають менше ушкоджень, ніж ті, хто не встиг або не знав, як це робити. Як захиститися у разі наїзду автомобіля ззаду, показано на малюнку тридцять сім б. У цьому випадку найнебезпечнішою є травма шийних хребців через різке відкидання голови назад. Якщо пасажир не пристебнутий ременями безпеки, він має зісковзнути і сісти так, що голова і шия були щільно притиснуті до спинки сидіння, а колінами впертися у панель приладів. Пасажирам, що сидять на задньому сидінні, треба впертися колінами у спинки передніх сидінь. Якщо пасажир пристебнутий ременями безпеки, треба впертися ногами в підлогу та притиснутися спиною до сидіння. Руки швидко завести за голову і зімкнути кисті на шиї під потилицею. Захисні положення під час наїздів і зіткнень зображені на малюнку тридцять сім. У цьому випадку найнебезпечнішим є удар об вітрове скло, панель приладів чи спинку передніх сидінь. За допомогою блок-схеми на малюнку тридцять вісім потренуйтеся приймати захисні положення у таких ситуаціях. Ви сидите на передньому сидінні. Так, максимально натягніть ремінь безпеки і упріться руками в панель приладів. Нахиліть голову так, щоб вона в момент удару зіткнулася з руками, а не з панеллю чи вітровим склом. Ви сидите на передньому сидінні? Ні. Ви самі на задньому сидінні? Так. Ви пристебнуті ременями безпеки? Ні. Найкраще лягти на сидіння і прикрити голову руками. Якщо ви пристебнуті, безпосередньо перед аварією нахиліться уперед і покладіть схрещені руки на переднє сидіння. Притиснувши голову до рук, утримайте її від удару об спинку переднього сидіння. Ноги просуньте уперед, але не ставте на сидіння, адже воно може зламатися. У момент аварії щосили упріться ногами в підлогу, утримайте їх від удару. Перед вами є сидіння? Ні. Якщо ви не пристебнуті плечовим ременем безпеки, зігніться і щільно щепіть руки під колінами. Голову покладіть на коліна або принаймні пригніть її. Наскільки зможете. Ногами упріться у підлогу, висунувши їх уперед. Таке положення утримує ваші руки та голову, а також врятує від зіткнення з пасажирами, що сидять поруч. Захисний шолом. Під час керування мотоциклом, велосипедом, самокатом тощо носіння шолома є критично важливим. Шоломи значно зменшують ризик серйозних травм голови або обличчя в разі аварії. Дитячі шоломи зазвичай складаються з зовнішнього пластика або композитного матеріалу, а також внутрішньої підкладки з піною або гелем. Зовнішній пластик або композит слугує як захисна оболонка, що розподіляє силу удару, тоді як внутрішня підкладка поглинає енергію удару. Більшість дитячих шоломів мають ремінці для регулювання об'єму, що допомагає підігнати шолом до голови дитини. Важливо, щоб він сидів щільно. Шоломи мають обмежений термін служби та можуть втратити ефективність через певний час або після удару. Дії свідків Д Т П. Якщо ви стали свідком дорожньо-транспортної пригоди з потерпілими, знайте, що маєте нагоду зробити щось дуже важливе у своєму житті. В ці хвилини від вас може залежати доля потерпілих. Тому постарайтеся заспокоїтися і зосередьтесь на тому, що знаєте і вмієте. Скажіть собі, що ви зможете це зробити, і рішуче дійте, адже в такій ситуації цінна кожна хвилина. Перше, передусім викличте швидку допомогу і повідомте у відділення поліції про Д Т П та кількість поранених. Друге. Позначте місце аварії спеціальним знаком, а за його відсутністю будь-яким предметом, наприклад, гілками. Це для того, щоб попередити інших водіїв і запобігти новим Д Т П. Третє. Коли приїдуть рятувальники, допоможіть їм з'ясувати всі обставини Д Т П. Розкажіть все, що ви знаєте.